Я не зможу ніколи зіграти Володю, це по-перше. Стати, стати Володею ніколи не зможу, тому що це надзвичайно талановита, прекрасна і просто надзвичайна людина. І
На сцені театру Заньковецької анонсує майже біографічний мюзикл «Червона рута» актор, який зіграє головну роль Володимира Івасюка. За його словами, ця історія є для нього особистою, оскільки його батька теж звали Володя. Спочатку Марк Дробот просив про цю роль, та йому відмовили.
Коли я почув у Макса Голенка, що він має працювати над «Червоною ротою», над Володимиром Івасюком, саме тому я дуже-дуже сильно захотів, захотів приймати участь в цій виставі, правда. Не знаю, це можливо, це таке, таке бажання з'єднатися не, не тільки, не тільки з Володією, а напевно, що і зі своїм батьком, тому що перше я почув Володіні пісні саме від свого батька. Тому це такий, таке відчуття, нібито вони тут поруч. Звичайно, що я був на могилі. Я просив дозволу в нього. Я дійсно, я так... Е, я просто, просто хотів попросити в нього дозволу на те, щоб взагалі встати на цю сцену.
Творчу групу консультувала родина митця. Вони надали фото, з яких спеціально до прем'єри спільно з українським брендом відтворили вишиванку Івасюка. Також створили спеціальні декорації.
Ми дуже хочемо зробити його дуже живим, максимально. Всю енергію, яку він передав в своїй творчості, оживити тут. Власне, чому ми і взялися за цю роботу? Тому що зараз дуже потрібен такий живий персонаж, який, як такий не персонаж, така жива постать, енергія, яка, да, надихне всіх нас.
Кіносценарій Наталії Ворожбит потрапив в руки режисеру ще до початку роботи в цьому театрі. Каже, знав, що хоче його реалізувати тут. І вдалося зробити на сімдесят п'яту річницю від дня народження Володимира Івасюка.
Це е, трішечки для України це якась сакральна історія взагалі, і це історія, це митець, який загинув е, фактично е, у віці Христа, вибачаюсь, е, і це схоже на якусь таку страшну, реально сакральну культурну жертву. І це людина, яка змогла подолати цю страшну систему і зламала його, і коли гибель, загибель митця перетворилася навпаки на його перемогу.
Глядачі прем'єри також зможуть побачити у холі театру особисті речі Івасюка. Іван Кадиско, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.